Хочеш, щоб шкіра була чистою, гладенькою та зволоженою без агресивних процедур? Спробуй апарат, який поєднує гідропілінг і вакуумний масаж. Ідеально для регулярного очищення. У комплекті кабель для зарядки, три пластикові та три силіконові насадки. І сам апарат. Зручний, бездротовий, працює від акумулятора. Встановлюємо обрану насадку, вона щільно фіксується та готова до роботи. Знімаємо верхню частину апарата. Один резервуар для чистої рідини, другий для відпрацьованої. Все гігієнічно і просто. У один резервуар заливаємо рідку сироватку, тонік або дистильовану воду. Повертаємо кришку на місце і можемо починати. Вмикаємо пристрій і обираємо один з трьох режимів інтенсивності. Апарат м'яко присмоктується до шкіри, подає рідину і одразу ж всмоктує її назад. В результаті пори очищені, тон вирівняний, шкіра свіжа та зволожена. Це безпечно навіть для чутливої шкіри. Хочеш бачити чисте, сяюче обличчя в дзеркалі щодня? Замовляй апарат для гідропілінгу і насолоджуйся результатом з першого використання.